Слава Ісусу Христу, слава Україні! Приїхав Вася до мене, йдемо, перевертаємо люцерку. Вона вже трошки підсохла, мало що підсохло. Не знаю, на другий тиждень якісь дощі передають. Удасться нам зібрати її чи не вдасться. Вітер у нас капець. Ну, буде погано чути, але менше буду говорити, лише покажу, як він перевертається. У грибарці ружа запряжена. Церква зелена, капець. Бо це вдалося зібрати, але ще не одного року мені не вдавалося би дощ <laughs> намочив. Скошена у вівторок, сьогодні що, п'ятниця. Якби так погода була, то в неділю, неділя, понеділок можна би було тюкувати. Якщо не піде дощ. Ружа жеребна, то вже видко навіть по ній, хоч строк невеликий, але вона така і тиха, спокійна стала і груба, як медвідь, Вася каже, що її не впізнати. То був Остап, хотіли зробити ОЗД, Вася не схотів, каже, то нема смислу, він впевнений, що вона жеребна. Ну, я впевнений. Я теж думаю, що жеребна. Так само тут, проти. Ружа стала як медвідь. Я кажу, що з тим, що жеребна, надіємося, що ти ОЗД не робив, бо нема, каже, смислу.
Ну добре, не?
Добре, Люк, ти вже поняв, як подозвав ми щось не. Добре. Вона віди ще така не була червата, ні?
Не.
Кажу, Васі, в неї вже лошичка, як гусь всередині, <laughs> він така коби твої слова і богове вухо, так?
Та вона ж не буде там.
Та вона физ груба. Ну, їсть добре, знаєш, вони таке ліпше їдять, я чесно. О, таке во. Підв'єли.
Каптиш? Кажу, вітер чути погано, але перевертає добре. Таке киває ручки би. Під низом зеленіші все, звідси, все зелене. Захват великий, поле велике тут є щось. Ну, якраз вона все знизу зелена до гори піднялася. Її можна і якби складати в острови або якісь копиці, то можна її вже і завтра складати. Але щоб тюкувати, то треба, аби добре вісило. Навіть ще не знати, чи в неділю вона буде готова. Нема з ким складати, я би навіть це склав. Острови би скидав. Така годівля би була, що капець. Тут ще десь і конюшина попадає на цьому куску. Вітер страшенний. Там з того краю ми йшли, брав неправильно, треба буде ще раз пройти. Треба йти проти кошена. Воно ідеально привертає. Якщо йти за кошеном, за ручку, то воно слабо. А якщо проти ручки, то капець класно. Немає. Вона зараз піднялася, вже вітер сильний, вона зараз різко буде киватися. Кажу, вона зараз люцерка резко кинесеться. А? Тевкає? Що, пружина просіла? Б'є до тої труби аж уже.
Може я поправив?
Та ти за зиму <laughs> олів'єшки ти самі ці. А свині різав. То там немає до чого, а тут до труби це, певне.
Може бути, воно.
Та той пружина, може, просіла, ми вже скільки це?
Але де там усе, де вдоль.
Ну то зараз піде, там тим ще самим підеш, тут середину ще.
Та то треба вертати. Є.
Ну, середину, а потім будеш вийти проти це. Ну тут маса велика, тут всякий таке. Аж жовтіти почала під низом. Так. Добре, що ми це все не кинули. Почала жовтіти. Пакет. Її можна було ще скорше косити. Але хлопці ще сіяли. Не готові були до кошення, це куди скоро. І я замітив, що коні набагато краще їдять, зелену так не їдять. Пару днів, 3-4 дні постоїть вона, притряхне трошки, і коні краще їдять.
Є.
Це ще перевертати не кишко,
Ну, там треба.
а грабати кишку. Але ти її грабати кишку, коли не киваємо ні разу, знаєш? А так як тепер ми кинули, то легше буде грабати.
Ну, на другий здорово.
Добре їсть, не?
Ну, руку їсть.
А тепер файно виглядає, капець.
А, ні?
Ні уроку.
Це лише було там грубо.
А?
Лише таке було де там.
Та нічого. Вона вже і привикла без тої, ні? То вже скільки часу.
Та воно вже все.
Ті люди що, дзвонили?
Ну, воно вже писало. Напише ще. Фотографії відслані.
Ти мені показував. То теж як медвідь та. Та вона і була ще.
Вона була все. Вона так має
Вона величезна, джокер великий, то якщо Бог поможе, щось вона уродить.
Кинув. Чорному.
А ще би вороне, бо Вася хоче ще вороних.
Просто два.
О.
Дуже довга кобила, ні? Що довга, що велика.
Ну.
Та то вона ще молода, що то ще її тримати ще хіба до пари щось молоде на майбутнє, а нема що так ще.
Так.
Куди спішити? Це кобилі скільки є?
6 років.
6 років, що? Ще з 10 років може до 16 собі спокійно.
Тримає років.
16. Має була до 20.
І то треба було ще давати.
Ще могла бути, ні? Та родила кожен рік лошадь, так?
Ну.
Без міри, та родила лошадь.
Так, перший раз ще мало 7 років.
Перший лошадь.
Ну. Ну, це класно було.